Пропоную, діти, вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Квітка сонця». На високому стеблі велика квітка з золотими пелюстками. Вона схожа на сонце, тому й називають квітку соняшником. Спить уночі соняшник, схиливши золоті пелюстки, та як тільки сходить ранкова заря, пелюстки тремтять, то соняшник жде сходу сонця. Ось уже сонце викотилося за обрію. Соняшник повертає до нього свою золоту голівку й дивиться, дивиться на червоне вогняне коло. Усміхається соняшник до сонця, радіє, вітає його. Добрий день, сонечко, я так довго ждав тебе уночі. Сонце піднімається все й вище й вище, пливе по небу, і соняшник повертає за ним свою золоту голівку. Ось воно вже заходить за обрій, і соняшник востаннє усміхається його золотому промінню. Зайшло сонце. Повертає соняшник голівку туди, де завтра зійде сонечко. Спить золота голівка і сниться їй ранкова заря. Малята, знали ви, що соняшник розквітає влітку? Так, ми зараз говоримо про літо і про квітки, які квітнуть влітку. Ми також будемо з вами сьогодні малювати квітки, але незвичним способом. Малювати будемо незвичним способом. Я вирізала трафарет, зробила контур квітки, приготувала фарби та приготувала не пензлика, а приготувала зубну щітку. Що ж я буду робити? Слідкуйте. На аркуш паперу наклала трафарет, закрила місця, які вільні від трафарету, щоб якщо я буду бризкати, буду малювати набризк. Кладу серединку квіточки, яка щоб не зафарбувалася, беру пензликом, набираю фарбу, на, не пензлик, а на зубну щітку, набираю фарбу і буду зараз бризкати. Пальцем буду набризкувати на квіточку, на пелюстки, які я вирізала. Ось так. Так, тепер прибираю трафарет, прибираю серединку, яку я закривала. І ось така квіточка в мене вийшла. Зараз попробуємо іншого кольору зробити квітку. Я набрала оранжеву фарбу на пензлик і попробую оранжевою фарбою зафарбувати квіточку.
Ось так. Прибираю трафарет, прибираю серединку. Ой, трішечки я розмазала, зараз виправлю. Ось така вийшла оранжева квіточка. Відкриваю інші квіточки, ось такі. А тепер будемо домальовувати їм серединку. Серединку можна домалювати пальчиком. Ось так. Ось і ось. Тоненьким пензликом домальовуємо стебельце квіточці. А широким пензликом домалюємо листочки. І посадимо квіточки на траві. Ось такий у нас вийшов з вами малюнок. Пропоную вам виконати малюнок нетрадиційним способом набризк. Я вірю, що у вас все вийде дуже добре. Тож малюйте. Ми з вами вивчали вірш «Метелики» Наталки Сороки. Пропоную вам його повторити. Метелики, метелики, крилечка шовкові, метелики, веселики, різнокольорові, над квітами, над вітами пурхають, літають, несуть на, на крильцях літечко і серце звеселяють. Повторимо ще раз. Метелики, метелики, крилечка шовкові, метелики, веселики, різнокольорові, над квітами, над вітами пурхають, літають, несуть на крильцях нам літечко і серце звеселяють. Метеликів теж можна намалювати, так як і ми з вами малювали квітки набризком. Подивіться, який це вийде малюнок. Ось так. Також треба вирізати трафарет метелика, покласти і набризкувати на нього різнокольоровими фарбами зубною щіткою. Тож попробуйте, проекспериментуйте. На все добре, до побачення!